Всім привіт! В цьому відео ми шиємо наші плечові шви методом трьох спиць. У нас відкриті петлі, ми будемо закривати плече на виворітній стороні. Ось я одне плече вже зшила і маю такий результат. Метод дуже простий і дуже якісно і гарно виходить закриття. Ось такий результат ми маємо. Так, зшиваю я спицею, що в'язала і основне полотно. Ми на виворітній стороні оцю петельку з цієї спиці, що ближче до мене, я перекидую на цю спицю і пров'язую дві петелечки разом і знімаю. Так, і знімаю. Тепер знову цю петельку знімаємо і разом пров'язуємо. Петельки мають дивитися рівно одна на одну, вони не мають бути перекручені. Тепер оцю петельку, яку ми пров'язали першу, ми перекидуємо на цю петлю і знімаємо. Тепер знову повторюємо. Пров'язуємо дві петлі разом, а попередню перекидуємо. І так далі. Зшиваємо до кінця.